У військовий шпиталь Сергій потрапив після поранення, яке отримав у липні. Реабілітацію проходить досі. У бою поблизу Степанівки загинуло двоє його друзів. Сергій отримав контузію, осколкове поранення плеча і розрив вуха, але вцілів.
І кулеметник стріляв по нашим хлопцям, Б М П під, підбили. Спасло мене те, що я зреагував і зразу якби впав на землю. Я знаходився після цього обстрілу е, на території терористів. От, але якось зібрався силами і знайшов укриття, і вже надавав собі медичну допомогу. Вже на другі сутки трошки прийшов до пам'яті і побачив вдалечині український прапор. Поїхав Б Т Р, я замаскував себе трохи і поповз так до своїх.
До війська колишній десантник потрапив ще у березні. Його мобілізували до тридцятої механізованої бригади. Разом з іншими бійцями Сергій побував у гарячих точках півдня і сходу, але рідним про свої подвиги розповів лише після того, як отримав поранення і потрапив у шпиталь. Чоловік зізнається, саме дружина і син допомагали йому гоїти рани душевні.
Все осознавати я вже почав в госпіталі. В госпіталі вже такі сни майже кожну ніч снилися про цю війну, ці взриви, це все. Тобто хлопці поранені, якось воно так все душило внутрі. Тобто, і за хлопців теж, за колег, які загинули. От. Тобто, важче вже після цього.
У Житомирському військовому шпиталі майже півтори сотні бійців із зони АТО. Медики кажуть, тут лікуються військовослужбовці переважно з легкими пораненнями і хворобами. Втім, мало не кожен, хто має досвід бойових дій, потребує психологічної підтримки.
Сюди поступають переважно легко поранені хворі або військовослужбовці, яким вже надана медична допомога в військових центрах на подальше доліковування.
Військовослужбовці, вони пережили емоційне навантаження, так званий бойовий стрес. Вони побували у зоні ведення бойових дій. Ця напруга, вона залишається назавжди. Людина залишає спогади, людина залишає в собі переживання. Тому без ну, кваліфікаційної допомоги психологів важко обійтися.
Одужувати швидше і долати переживання військовослужбовцям допомагають і волонтери, які щоденно провідують бійців. У кожній палаті дитячі малюнки, листи і гостинці. Але найважливіше для одужання – це спілкування.
Ну і насправді вони нас чекають, ми їх ніколи не запитуємо, там, де вони були, що з ними сталося, при яких це все було обставинах. Ми просто спілкуємося на будь-які теми. На тему війни ми не спілкуємося ніколи. І вони говорять, що дівчата, приходьте, тому що поки ви тут є, ми про щось говоримо, ми просто відволікаємося.
Підтримати поранених бійців просто, кажуть волонтери. Варто лише раз прийти до військових. А ще зізнаються, познайомившись у шпиталі, вони часто стають друзями і продовжують підтримувати один одного, коли бійці повертаються у зону АТО.